Сосницький район невеликий за розмірами і значних промислових підприємств немає. Але ті виробники, які діють в районі, у минулому році спрацювали добре. Таку оцінку промисловому розвитку регіону дав перший заступник голови облдержадміністрації Станіслав Прокопенко під час робочого візиту. Та якщо за показниками росту обсягів виробництва промислової продукції у дві тисячі десятому Сосниця виграє, то у сільському господарстві ситуація поки що складається не на краще.
Головний чинник розвитку району – це сільхозпідприємства. Вони на сьогоднішній день не дали навіть запланованого показника і того, який був досягнут у дві тисячі дев'ятому році. Тут є і е, обов'язково можна, треба враховувати наслідки е, тої спеки, яка була, е, ми пам'ятаємо, в минулому році. Але на сьогоднішній день в районі всього-навсього обробляється лише сорок відсотків земель. Це дуже низький показник, і в цьому напрямку ми домовились і районна адміністрація, і ми будемо допомагати, бо є підприємства, які взяли в оренду земельні паї, сплачують від, е, оренду за паї, сплачують податки, але не обробляють землю. Оце сьогодні для нас сама головна завда-, задача для того, щоб максимальна, будемо говорити, кількість земель, яка є в районі, вона оброблялась.
Від розвитку сільгосппідприємств напряму залежить доля села. Якщо земля не обробляється, то й люди роботи не мають. Така ситуація склалася у селі Волинка. Тут ще є молодь, яка прагне працювати. Діє школа та дитячий садочок. Село є, роботи немає. Надія одна – прийде інвестор і відродить господарство.
Сьогодні потужний інвестор, який, це аграрні інвестиції, які мають а, землі. А, у нас є чітка домовленість з керівництвом цього підприємства про те, що починаючи з цього року вони активно почнуть обробляти землю. Обробка земель дасть мо-, можливість залучення нових робочих місць, і село буде розвиватися. Ми будемо, ми будемо все робити, щоб село дійсно розвивалося.
Газифікація Волинки стала одним з кроків до покращення життя на селі. Підвідний газопровід було проведено за рахунок держави, а вже далі розвели блакитне паливо по оселях силами місцевого кооперативу.
В цьому році, в прошлому році, двадцять, п'ятдесят три стояки ми поставили до хат. Я думаю, є ще бажаючі. І я думаю, що ми будемо працювати і далі, щоб закінчити газифікацію села.
У нас усе зроблене, а завтра ще дороблять і будемо підключати. Трошки осталось. Думаємо, вже, може, легше буде. У нас же сім'я, дітвора є і все. Баба вже скоро мо- умре, а буде ж молодь.
Право запалити блакитний вогник волинчани надали першому заступнику голови облдержадміністрації Станіславу Прокопенку, а разом з тим запросили поважних гостей до оселі місцевих вчителів, щоб вони на власні очі переконалися – газ підведений, устаткування працює добре.
Починаючи з п'ятниці, у нас газ підключений всього з п'ятниці, це виходить п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок, п'ять днів, майже тиждень.
І за ці п'ять днів, наскільки все це легше у- для села, ви не розумієте. Це закінчилась проблема з дровима, закінчилась проблема з усім цим опаленням, готування, нажав кнопочку і все.
Для міських жителів газ у оселях – звична справа, а для села – це можливість змінити якість життя.